Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Марка.
Слава Тобі, Господи.
Того часу зібралися до Ісуса фарисеї та дехто з книжників, які прийшли з Єрусалима, і помітили, що деякі з його учнів їли хліб занечищеними, тобто немитими руками. Адже всі, адже фарисеї і всі юдеї не їдять, якщо не вимиють рук, потираючи їх кулаком, дотримуючись передань старших. І, повернувшись з торгу, поки не зануряться у воду, не їдять. Є і багато чого іншого, що вони прийняли, щоби дотримуватись: занурення у воду чашок, глечиків, мідного посуду, лежаків. І запитують його фарисеї та книжники: чому твої учні не поводяться згідно з переданнями старших, але занечищеними руками їдять хліб? А він відповів їм: добре Ісая пророкував про вас, лицемірів, як написано: цей народ губами шанує мене, серце ж їхнє далеко від мене. Та даремно поклоняються мені, навчаючи доктрин, заповідей людей. Залишивши заповідь Бога, ви тримаєтесь передань людей. І, покликавши знову людей, сказав їм: послухайте мене всі та зрозумійте. Нічого нема поза людиною, що входило б у неї і змогло зробити б її нечистою. Але те, що виходить із неї, те робить людину нечистою. Адже зсередини, з людського серця виходять злі думки, розпуста, крадіжки, вбивства, перелюб, захланність, лукавство, обман, безсоромність, заздрість, богозневага, гордощі, дурість. Все це зло зсередини виходить і робить людину нечистою. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
В сьогоднішньому Євангелії чуємо про те, що що би не ввійшло в нас фізичне, так, з їжі, не може зробити нас брудними або нечистими. А от наше серце, наші думки легко, навіть дуже. Що ж робити з цим? Рецепт простий. Боже Слово. Боже Слово, Євхаристія, молитва.
І стосовно Божого Слова чуємо цікаву річ. Це одне з моїх улюблених послань, послання апостола Якова, де він нагадує, так, про те, що ми маємо бути виконавцями Слова, а не лише слухачами. Бо тим самим можемо обманути себе. Можемо навести гарну картинку для інших, це правда, але чи для себе? Чи постанемо в правді перед собою? Дуже важливо черпати з цього Божого Слова, цієї лагідності, цієї щирості і цієї істинності. Людина не вміє прийняти дуже часто всі дари, які Бог хоче, якою, якими Бог хоче обдарувати її. Бо людина взагалі не вміє приймати. Їй дається, здається, що вона має щось комусь дати, тоді це буде добре, а от приймати з цим важче. Так? Я був цей тиждень на реколекціях для молоді у Львові, і там була дуже класна одна штука. Одного сніданку організатори оголосили, що ти не можеш нічого брати з столу сам. Ти можеш тільки комусь іншому зробити бутерброд, покласти яєшню, але тобі хтось має це зробити теж. І було дуже багато людей, яким було важко це прийняти. Так, здається, це банальна річ, ні? Ну що там, щоб тобі хтось зробив цей бутерброд? Е, але така правда, так? Нам важко вміти приймати від когось допомогу і добро. І тому нам теж стає важко прийняти в простоті це Боже Слово. А дуже важливо його прийняти, щоб воно закорінилось в нас, щоб воно дало плоди. Так? Ем, ми маємо відкрити своє серце на це. Бо якщо зробимо це, то відчуємо, який Господь до нас близький. Так? Будуть до нас говорити, так, що бо де ж на світі такий великий народ, що мав би таких близьких до себе богів, як Господь Бог наш, якщо я не відділю його від себе сам. Бажаю кожному з нас цієї відкритості серця. Амінь.